Старовинний напій та все, що з ним пов'язане. На Прикарпатті відбулося свято винограду і вина. Закарпаття, Буковина, Львів, Тернопіль, Одеса, Дніпропетровськ і IvanoFrankivsk. Провідні виноградарі України не лише давали продегустувати напій, але ще продавали свої саджанці. Івано-франківцям такий фестиваль сподобався.
Це ще до тисячоліття, ще Бог зна коли, до, до Христа було. Так що я вважаю, що так, потрібно.
Це популяризація свого виноробства, ну, ну і культура заодно.
Дуже цікаво. Ми їдемо в, зараз в Карпати, в Східницю, то ми дуже задоволені, що попали на таке свято.
Понад півсотні саджанців винограду привезла з собою родина Ільків з сонячного Закарпаття. Для сім'ї вчителів спершу це було як хобі, згодом стало невід'ємною частиною життя. Нині колекція закарпатських виноградарів налічує дві сотні видів цих рослин.
Ну і після Ноєвого потопа першу культуру, яку посадив, була виноградна лоза. Виноград – одна із самих корисних культур, бо майже вся таблиця Менделєєва, там усі мікроелементи, вітамінів багато.
Найбільше, кажуть франківські продавці вина, напій корисний для чоловіків. Радять у невеликій кількості споживати сухе і червоне. Воно допомагає оновлювати кров'яні клітини. Загалом намагаються прививати людям цілу культуру стародавнього напою.
Не всі можуть пити сухі, це і кисленькі, до них треба привикнути. Але ми от якраз привчаємо з колективом людей, ми переучуємо людей. Багато хто приходить на півсолодке вино. Давайте попробуйте сухого, давайте його попробуйте до вечері, так і так. І так по чуть-чуть приучуємо.
Організатори свята пояснюють, фестиваль покликаний популяризувати виноробство, а ще зруйнувати стереотип, що на Прикарпатті не вирощують добрий виноград. Кажуть, сонячних днів тут для цього достатньо.
Ви сьогодні можете бачити, які виногради ростуть у нас безпосередньо на Прикарпатті. Нам вдається вирощувати е, такі сорта винограду, це, звичайно, районовані сорта винограду, які підходять безпосередньо до нашої місцевості, які ми відбираємо, пробуємо і досягаємо порядка півтора кілограма одного грону.
Загалом фестиваль виноробства в Івано-Франківську відбувся вже вдруге. Організатори планують його проводити і надалі, в останній тиждень серпня. Це найоптимальніший час для дозрівання винограду. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.